Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт. Ми закінчили, що ми знайшли запас, трохи їх пережарили. Я їх поставив в скриню, зараз я вам покажу. Так, в скриню. Ось тут я їх майже всіх поставив. Мені вистачить одного приготовленого лосося і дві приготовлені свинини. Я думаю, що мені вистачить. Зараз тут потрібно буде блоком заставити, але це буде пізніше, бо я ще не хочу. У мене є страви, це на свята, але ще свят нема, ще хай трохи полежать. Так, курей в мене що там? Кури? Ой, тихо, ніхто не виходить. Я їх трохи в минулій серії повбивав, тому що їх тут було аж забагато, і тепер їх стало менше. Тепер знесли тільки аж три яйка. Ну, це мало, хотілося б більше. Дивіться, що в мене насіння, все. Ходіть, і зараз біжу швидко, і все. Встиг закрити. Мені потрібно зробити сокиру. В мене є. Я хочу добути трошки дерева, тому що в мене дерева немає ніяких запасів. Мені потрібно зробити трохи дошок. Трошки нарубати дерево. Так, скільки вже в мене вже 7 дерева. Так, саджанець мені не потрібен. Де ще є? Ось тут ще не дорублене. Я хочу всі дорубати. Один, два, три, чотири і п'ять. Все. Всі дорубав. Так, тут всі. Тепер ось це дерево потрібно. Один, один, два, три. Три не дістаю. Потрібно, може, ось тут теж не дістаю. А ну ось тут теж не дістаю. Напевно, потрібно ставити зараз блоки. Ой, не сокирою. Сокира хай не ламається. Зараз я візьму трохи блоків. О, і тепер можна тут поставити під деревом. Раз, два, три, чотири. І тепер можна буде докопати. Так, де воно? А де воно є? А воно аж там. Ну нічого, добуду один і тільки один. Добре. Так, де воно є? Де воно мені випало? Де воно є? Цікаво, де воно є? Його десь тут ні тут, ні тут немає. Немає його. Пропало воно, аво, є. Нарешті. Це дорубав, вже трохи темніє, але ще не сильно. Так, це дерево, це потрібно дорубати. І все. Ідемо зараз, поставлю всі дерева в скриню.
І ляжу спати. Так, заходь. Добре. Тепер потрібно їх зараз в скриню поставити. Один, два. І в скриню. Ой, не в верстак, а в скриню. От сюди. Йдемо лягати спати. Все, проспали, проспали. Тепер можна йти. Не знаю, що дорубати. Там є ще, певно, недорубані дерева, але поки що я їх не хочу дорубувати. Я хочу подивитися на свою печеру. Може, трошки її прокопати далі. А ну, один, два, три. Я ось тут далі почав копатися. Не знаю, вниз зараз почну вниз далі копатися. Один, два. Ой, ой-ой-ой. Я не так копаю. Тут потрібно поставити смолоскип. Ой, а де я? О. Смолоскип сюди, а не сюди. Цей потрібно прибрати. Один, два, три. Один, два, три. Я знайшов залізо, ні, це мідь. Шкода. Ну, мідь то буде, але вона мені не потрібна. В іншу сторону, значить, буду копатися. На цій глибині вже може бути залізо, тому десь треба шукати залізо. Воно десь тут може бути вже. Тут поки що нема. Давайте ще трошки нижче. Може, десь тут. Тут потрібно ще раз поставити смолоскип. Не сюди, а сюди. О. І ще нижче я буду копатися. Один, два, три. Поки що немає, тут вже на тій глибині можна шукати залізо і печери. Зараз я буду копатися, шукати. В мене вже кайло зараз поламається. Але я зараз піду нове зроблю. Хай вже доламається. Так, тут ще потрібно зараз буде смолоскип поставити. Один. Ще один, один, два. Все, зламалося. Тепер потрібно піти зробити нове кайло. О боже, що в мене тут за проходи такі? Ой, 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 то куди? О. Пішли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нарешті дійшов. Поїм свинину. Лосось ще хай буде. Свинину. Тепер йду зроблю нове кайло. Бо я думаю, що там на тій глибині вже може бути десь зараз залізо. Так, палиці потрібно взяти. Один, два. І кайло я зразу вже, ну, тільки одне зроблю. Поки що. Так, йдемо ще прокопатися, бо на цій глибині вже має бути або печера, або печера, або залізо. Ну, діаманти ще нижче, напевно, але може й діаманти навіть.
Так, тут так довго йти, але вже десь тут я прокопався. Так, ось тут я закінчу. Один, два, ну поки що нема. Може, ще в якийсь інший бік зараз. Ну тут якусь таку зроблю. Ну добре. Ось тут буду в два блоки копатися, може, так буде краще. Один, два, три. Ну нема ніде заліза, я не знаю, де його можна знайти. У мене вже того кругляку в скрині багато, вже в інвентарі багато. Я не знаю, де його тратити. Бо його вже аж забагато. Поки що нема заліза, може, ще нижче прокопатися. Ну нижче, напевно, це вже на такій глибині. Може, ще нижче. Ну, давайте ще нижче. Ой. Кам'яне кайло, а не кам'яним кайлом, а не смолоскипом. Один, два, три. Ой. Один, два, три. Ну, нема, я не знаю, де його шукати просто. Це залізо, воно мені треба. Але я його не можу знайти. Нема. Ще один смолоскип поставлю. Я вже тут стільки смолоскипів потратив на цю печеру. <clears throat> Так, щось тут нічого нема, тут тільки випадає ось це. Навіть кругляку вже нема. Ну добре, з'явився кругляк. Нема, я виходжу з цієї печери, я не хочу купатися так довго, щоб нічого не знаходити. Я краще ще трошки дерево порубаю, а може ні. Я не знаю, де може бути залізо, бо я вже всюди прокопався в печерах, його ніде нема. Так. Тут, о, курка, ще одна, давай, ходи до мене до курнику. Плюс одна курка мені потрібна. Ходи. Ходи, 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 ходи. Ти де? Курка, ходи. Заходь. Яйко підберу. І закриваю двері. Закривай. О, є. Зараз в мене скільки? Два яйка чи три яйка. Нехай воно замість буде діориту. О, і ще плюс два, напевно. Так. П'ять яйк в мене є. Зараз я його десь полускаю. Он, ось тут один, два, три, чотири. Одна. Тіпка вилупилася, ну добре. Так. Все, тут, ой, ще одне і ще одна вилупилася. О, це везіння. Так, і тепер, о, ще одне яйко. Добре. Тут нічого не вилупилося. Всі ходіть сюди. Ходіть всі сюди. І зараз треба буде. Раз, два, три. Все, швидко, швидко виходь. І ні, ні, не вийшло. Добре. Так, я хочу ще пошукати кістку. Кістка випадає з риби. Минулий раз вона мені не випала. Зараз я ще раз попробую, може, випаде.
Ось тут ще є риба. Зараз візьму сокиру і швидше буде. Сокира має більшу атаку і можна, ніж рукою, швидше добувати. І випала кістка! Ура! Я нарешті дочекався. А ну зараз я подивлюся, чи та випала. Ура! Тепер замість сирого лосося вставлю її. І з одної кістки пси не приручуються. Вони приручуються, ну, з двох, напевно, з трьох. Ну, з одної це рідкість. Там є втопленики, я туди не пливу. Я краще назад піду. І ще одна курка. Добре, зараз її теж заведу, бо мені кури треба, бо я в минулій серії повбивав їх, і в мене тепер стало менше курей. Ходи швидше, бо мені ще потрібно вбивати риб. Заходь. Ти мене бачиш, ходи. Заходь. Ой, ой, ні, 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 ніхто не виходить. Ніхто не виходить, заходить. Та якусь треба одну вдарити. Та заходь, заходь. А там та чому не заходить? Яйко потрібно підібрати. І закрийся. Погано закрив. Заходьте всі, заходьте. Тут треба теж вдарити. Все, заходьте. Тепер ці дві не порозумілися. Заходьте. Я хочу, щоб ви заходили. Заходьте. Ну добре, куди вони зараз прийдуть? Я швидко за ними йду. Ой, ніхто не виходить. Ніхто. Кури, кури, кури. Тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп. Швидко тепер потрібно. Один, два, три. Ну як вона через двері пройшла? Ще одна десь має бути. А, все, три є. Тільки того разу так не штовхатися, що ніхто не міг зайти. Далі штовхаються. Ну вони прям. Ай, ні, заходьте. Заходьте, в мене є насіння. Заходьте. Заходьте. По черзі. Дві не можуть зайти. Та, ну, заходьте. Ходи. Заходь. Давай, давай, давай швидко. І швидко втікаю, швидко. Ой, чому я швидко не втік? І є. Все, ти вже будь там. Я вже за тобою не буду йти. Я хочу ще одну кістку. Тому я йду вб'ю ще одну якусь рибу, може випаде, а може й ні. Так, тут нема, здається, риби. Тепер потрібно піти туди. Тут теж, здається, нема риби. А де вона тоді, де риба? А де вся риба? Нема тут риби. Вона що, вся риба повтікала? Тому що я одну рибу вбив. Ось тут є, здається, підводна печера. Так, це добре. В мене мають десь бути двері. І якщо в мене будуть двері, то я можу там під водою стояти. Зараз я хочу, може там буде залізо, хоча я не думаю, але може бути. Тому що там є вугілля, тому залізо теж може бути.
Так, я навіть двері не закриваю, хочу швидко. Двері мені потрібні. У мене нема дверей. Нема, я їх пожарив. Ну, добре. Беру. Ой, беру дерево. Тепер потрібно верстак, верстак, верстак. Дошки. І тепер потрібно березові двері. Замість хай буде кістки, вона мені не дуже потрібна. Зараз. Тепер потрібно йти в печеру. Я проживу, тому що в мене є двері. Вони мені будуть давати повітря під водою. Так, потрібно швидко йти, бо вже, ну, ще не темніє, але вже сонце заходить. Так, де є там печера? О, курка, привіт. Але я тебе вже не буду забирати, бо ти від мене втікала. Ось тут печера, так, ось тут. Можна поставити двері. А ну зараз що воно працює. Воно не працює чомусь. Тихо випливаю там. Все, все. Там ще й той втопленики. Ні-ні-ні-ні. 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 Я звідси йду. Все, до побачення. Але я йду спати. Зараз піду туди в печеру, як посплю. Ой, та ну вийди, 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 вийди. Не можу вийти, все, хана. Там ще й кріпер. Все, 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 вийшов, є. Є, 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 є. Втікаю, втікаю, втікаю. Заходь, заходь. Закривай двері. Лягай спати швидко. Бо там вже багато мобів. Лягай спати. Лягай. Фу, нарешті. Тепер потрібно швидко піти там, де двері, підводна печера. Я хочу там, може, подивитися, може, там щось є нормальне. Може, залізо, яке я шукав 200 років. Так, тут нема, тут кріпер нічого не підірвав, ні, нічого. Ну, трошки підірвав, але це нічого. Де ця печера? Вона десь ось тут. Так, я поставив тут двері, але вони щось не працюють. А, ні, не працюють, не працюють. А чому вони не працюють? Тихо, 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 тихо. Тихо, фу, подихати, подихати. Зараз потрібно поїсти швидко. Давай, їж, їж, поки я тримаю. І тепер потрібно якось. О, є. А може, якось їх треба порухати і. Тут ні, а тут. А тут. А тут теж ні. Ні, ні, ні. Ну все, там я туди не буду запливати. Мені ще потрібно рибу, будь ласка. О, оце вже по-кращому. О, і є кістка? Нема кістки, але хоча б вже Є риба. Так, тут треба цю рибу наздогнати. О, є. Так, рибу підібрав, добре. Я її підібрав чи ні? Я рибу підібрав? Ні. Напевно, що так. Аво, є ось ця риба. Забираємо. Добре. І тепер потрібно ось тут. Давай є. Ні, нема. Ой. Так, і є. Цю вбив, і випала тільки риба. Кістка не випала. Ну нічого. Ой, тихо, не бий, не бий. На цьому ми будемо завершувати. Підписуйтеся, ставте лайки. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па.